Чи не стукає Ісус зараз у мою церкву? Чи не стукає Він у моє серце? П'ятий крок. Об'явлення 3:21. Переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як і я, перемігши, сів з моїм Отцем на його престолі. Цими словами Ісус вказує, що ця битва проти теплого християнства – це не просто битва така, яку ти одного разу переміг і все. Ні, це певна війна, яка продовжується певний час, або навіть протягом всього життя. Зараз в нашій країні теж йде війна, і всі переживають, моляться, щоб вона поскоріш закінчилась. Але ми іноді, хвилюючись про цю війну, забуваємо про навіть більш масштабну війну, яка вже давно триває на цій землі, про духовну війну. І справді ми маємо теж про це пам'ятати, тому що завжди триває велика боротьба. І від результату цієї боротьби, яку веде кожен з нас, залежить наша вічна участь. У тексті написано, що той, хто переможе теплоту, той сяде з моїм Отцем на престолі. Тобто від того, який буде результат нашої боротьби проти теплого християнства, від цього залежить, де ми опинимось, і які слова ми почуємо, коли прийде Ісус. Увійди до мене, або відійди і ніколи тебе не знав. Саме тому важливий є п'ятий крок. Пам'ятати, що це боротьба, і бути готовим до неї. Щодня вести цю боротьбу. І останній шостий крок. Об'явлення 3:22. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Знаєте, іноді можна щось слухати, але